Тестуємо одні з найпопулярніших рум'ян у всіх соціальних мережах. Це у нас westmanatelier у найпопулярнішому відтінку, який називається Petal. Ви лише гляньте, до чого тут красиве пакування. Це неймовірно тактильно приємно. Об'ємчик невеликий, всього-навсього два і п'ять грама, але як для кремових рум'ян, я рахую, цього повністю достатньо. Ось такий красивий рожевий відтінок. І я відразу наношу на обличчя. Мені вже подобається. Тушуються легенько, не піднімаю тональну основу, що дуже важливо. Неймовірно комфортна кремова текстура, яка лягає як маселко. Немає ніяких плям, нічого. І давайте додамо на губки. Бах, цей відтінок теж дуже красиво виглядає. До речі, зовсім трішечки підфіксовується, я з ручки наберу. Додам трошечки на очки. От такий результат у нас виходить з цими рум'янами. Мені дуже подобається, як вони лягали, як вони тушувалися. І загалом я ставлю п'ять балів цьому продукту. Напишіть, будь ласка, як вам. Тепер я ще хочу їхній контурний стік.